Мешканці домів не поспішають створювати ОСББ. Нині таких організацій лише 17% від усього житлового фонду. Адже територія навколо будівлі все одно залишається власністю міста. А значить, вирішувати, хто її прибиратиме та скільки за це платити, люди не мають права. Крім того, усі витрати на ремонт автоматично стають тягарем для мешканців.
Люди, забирайте свої будинки, чорт з вами, ще й не віддають землю, розумієте? Але до нас за грошима не приходьте. Не потягнуть люди, розумієте, не потягнуть люди, ось якщо їм передадуть цю хрущовку і скаже завтра міський голова: все, це не моя хрущовка, це не це, я за неї не відповідаю, це ваш будинок, робіть з ним, що хочете.
У Білорусі від стін будинку, який переходить на баланс тамтешніх ОСББ, обов'язково відміряють 1,5 метри. Ця ділянка гарантовано є власністю об'єднання. І усі мешканці квартир зобов'язані платити податок на землю. Щоправда, його ставка незначна. У Німеччині пішли ще далі.
Многоквартирный жилой дом продается по квартирам, земельная книга на дом уничтожается и заводится столько земельных книг, сколько собственников квартир в этом доме. То есть у каждого собственника есть своя земельная книга на его долю в этом земельном участке. Чем это удобно? Когда понадобится, например, брать кредит на модернизацию дома, это является залогом.
В Україні закон про ОСББ затвердили ще у 2002 році. З того часу його практично не переписували, тому документ застарів. Між тим, влада планує зробити так, аби кількість об'єднань співвласників багатоповерхівок через 3 роки сягнула 70%.